Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, заступницю директора Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації пані Тетяну Бондаренко. Пані Тетяна, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ми так гарно на посмішці посміхаємося, хоча абсолютно не до сміху, ну по великому рахунку. Будемо говорити сьогодні про здоров'я, про ті виклики, які нам підкладає, навіває, я так м'яко скажу, романтично скажу, навіває нам весняна погода, а це не завжди буває щось приємне. Ну і, звісно, як з цим боротися, і взагалі чи треба боротися, чи можна боротися, і яким саме чином. Пані Тетяно, весна. Класна пора року, все оживає, все чудово, і разом з тим, на жаль, оживають сезонні захворювання. Знову-таки говоримо про сезонні захворювання. Найбільш популярніші на сьогоднішній день весняні сезонні захворювання, які можна побачити і прогледіти по Вінницькій області.
На сьогодні продовжуються захворювання на грип і інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Тобто, якщо сказати простою мовою, то віруси нікуди не діваються, вони люблять цю погоду, вони люблять людей, вони люблять, коли ми виснажені, втомлені, переохолоджені.
Угу.
І тому вони продовжують <laughs> розмножуватись і інфікувати нас. Безумовно, продовжуються ті, скажімо так, інфекції, які в нас на слуху. Ну, от я почала з грипу, ми просто всі знаємо про грип.
Угу.
Але є і парагрипозні віруси, і ріносинцитіальні віруси. Тобто вірусів дуже багато і, на жаль, і вони також можуть викликати грипоподібну клініку. Тобто, коли висока температура, коли інтоксикація, коли нежить. І досить часто саме лише певними клінічними особливостями або обстеженням вірусологічним можна або спростувати, або підтвердити діагноз. І я вам хочу сказати, що досить часто в нас госпіталізуються пацієнти, швидка везе важкий пацієнт, висока температура, низька сатурація, тобто насичення киснем, пишуть ковід під питанням чи грип під питанням.
Угу. Угу.
Виявляється, і ковід негативний, і грип негативний, а такий стан викликають інші віруси. На жаль, не всі їх можна спрофілактувати вакцинацією, тому що Не проти всіх вірусів створена вакцина.
Угу, угу.
Це створення вакцини – це досить складний процес.
Довгий, дорогий і складний процес, так.
Так, і не завжди ефективний. І я хочу сказати, нам просто повезло <laughs> людській популяції, що науковці змогли виробити вакцину проти ковіду і зупинити цю пандемію.
Угу.
Безумовно, найбільше хворіють діти, але, мабуть, тут ще пов'язано не тільки з тим, що діти в дитячих колективах і контактують, все-таки школа, садочок, цілий день в закритому приміщенні, так.
Угу, угу, угу. Ти крутишся там. Угу.
І діти, безумовно, це ті пацієнти, за здоров'я яких більше турбуються, мається на увазі, батьки все-таки більше частіше звертаються до сімейних лікарів і обстежують, і звертають увагу на їх стан здоров'я. Ну і ми чудово знаємо, як ми дорослі хворіємо.
Угу, угу. Як ми ставимося до цього, як ми хворіємо.
Так.
Тим більше, що, знову-таки, якщо вже говорити про дітей, діти також приносять.
Тому так, і досить часто в нашому досвіді вже ми бачили, коли діти приносять той же ковід чи той же грип в дитячому колективі, в класі з'явилась хвора дитина, підхопили цей вірус ще декілька дітей і приносять додому батькам, дідусям, бабусям або молодшим чи старшим братикам чи сестричкам.
Угу. Угу, угу, угу.
Ми це розуміємо. І тому ми завжди кажемо, що треба пам'ятати не лише про вакцинацію, ту рутинну, яку ми робимо, а і про ту сезонну вакцинацію, той же ковід, той же грип, як дорослих, так і дітей.
Так і дітей.
Так,
Декілька разів ви сказали ковід, ковід, ковід. Ковід таки залишається. Привозять з ковідом.
так, є.
Є позитивні.
Так, є, і от, припустимо, за підтверджений ковід, за останній місяць близько 30 підтверджених випадків, які були госпіталізовані.
Угу, угу.
І, безумовно, більше хворих було це січень-лютий. В січні-лютому в нас на стаціонарі перебувало від 20 до 40 по області в інфекційних стаціонарах, від 20 до 40 пацієнтів з ковідом підтвердженим.
Угу.
На сьогодні це, безумовно, менше випадків. І, на щастя, це поодинокі випадки з важким ковідом, але він є. І, на жаль, в цьому році у нас є летальний випадок. У нас, так, в нас два летальних випадку по грипу є.
Вже є. Угу.
І в цьому році, вже в 24-му році, і два летальних випадки
Це в цьому році.
Які, ну, пацієнти мали ковід, як воно і було раніше, але пацієнти з важкою патологією своєю соматичною, це пацієнт був один з нирковою хронічною недостатністю, пацієнт був онкохворий, і ковід запустив ускладнення, які, на жаль, так, тому він...
Угу. Вдарило по ним дуже сильно. Вікові були?
Це були всі пацієнти, які померли, вони всі були 50+.
50+.
Но я не вважаю, що 50, 60, що це, якби ми бачили 90 плюс, да, коли вже виснажені життєві сили, а 50, 60 і 70 – це той вік, який має, організм ще має боротися з такими захворюваннями, тим більше, так.
Угу. Ну, я також не вважаю. Угу, угу. Справлятися, має справлятися. Ми говорили тепер про грип. Ми говорили про вакцинацію грипу, і, наскільки я пам'ятаю, ми говорили десь от січень-лютий. А я тоді ставив питання, коли буде пік. А ви сказали, що ще буде, і це, можливо, десь ми чекаємо тоді піка десь в районі березня.
Угу.
І я не питаю, був він, не був, як ми пройшли. Мене цікавить інше. Як вакцинація тут спрацювала?
Ви знаєте, вакцинація спрацювала. І чому ми можемо впевнено це сказати? Тому що ми чітко помітили по тим колективам, які ми можемо відслідкувати, це мається на увазі інтернатні заклади. От так, як ми кажемо, закриті або напівзакриті колективи, по інтернатам, на щастя, не було спалахів, да, поодинокі випадки, але клієнти, да, пацієнти інтернатів не було таких, ну, захворювань.
Сталий такий колектив. Угу.
І це один із показників. Потім серед медичних працівників ми масово досить гарно вакцинували медичних працівників восени від грипу.
Угу.
І ми це чітко побачили по тим, як хворіли працівники, тому що, ну, ми розуміємо, що якщо в лікарні, в районній лікарні 4 анестезіолога і 3 з них звалиться з грипом, то стоп роботі. Ми бачимо ефект від вакцинації от саме по таким показникам, по тим колективам, які ми можемо відслідкувати.
Ще один момент я хотів би, от, щоб ви уточнили. Ми почали говорити про вакцинацію ще минулого року. Це було десь, якщо не в серпні, то в вересні ми почали говорити.
Так.
І тоді ви казали, що ми очікуємо певну кількість, я про грип кажу, про програму «Стоп грип» і так далі, і так далі.
Угу. Так.
Ми очікуємо певну кількість вакцин, вакцини закуплені, чи принаймні іде розмова і так далі, і так далі.
Так.
Що мене цікавить, ті, хто вакцинувався, наприклад, з початком цієї програми, або, наприклад, хто вакцинувався восени. І це навіть не в жовтні, а, можливо, жовтень-листопад більше.
Ми чудово розуміємо, холодна пора року, листопад закінчується, грудень починається і так далі, і так далі.
Так. Так.
Хоча немає такого дуже-дуже ажіотажного святкування, але все одно холодно, промозгло, мокрі ноги, ну і так далі, і так далі.
Угу. Так.
А вакцину, яку отримуєш в жовтні-листопаді, вона тягне весь період, і весну вона також зачіпає.
Так. Так.
Чи ті, хто не встиг і вакцинувався, наприклад, в січні-лютому, щоб перекрити собі березень-квітень.
Угу. Так, і вакцина діє 6, 9, 12 місяців проти грипу.
Угу.
Більш того, є люди, в яких така гарна відповідь, що це особливість кожної людини, відповідь, да, імунної системи.
Індивідуально, так.
Є люди, в яких гарна відповідь, і цей імунітет зберігається і довше 12 місяців. Тут проблема в тому, що на наступну осінь, ну, верніше, та, що буде в 24-му році, так, будуть трошки інші штами.
Осінь 24.
І тому ми рекомендуємо вакцинуватись, не тягнути цілий рік, там, думати, а є в мене імунітет, немає імунітету.
Угу. Угу.
З'являється вакцина на ринку, все, можна вакцинуватись, тому що кожна нова вакцина щороку, яка з'являється, вона з новими штамами.
Вона оновлюється.
Так, тому що зараз вже роблять аналітики прогнози, поки що ми не бачили таких епідемічних прогнозів, але вони вже робляться, тому що вакцина вже виробляється.
Угу.
Ми маємо розуміти, що вакцина проти грипу це вже, скажімо, сталий процес. І заготовлені, ну, скажімо так, інгредієнти для базисні, да, проти от всіх штамів, які циркулюють, вони вже є, і тому це виготовлення, воно дуже швидко.
Угу. Базисні якісь моменти, базисні.
Тобто включається в процес, епідеміологи прогнозують 4-5 самих поширених штамів, які прогностично почнуться після вересня 2024 року, і тому виробники вже включають ці антигенні комплекси в свою вакцину.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Тому нова осінь, нова вакцинація.
Все, ми чекаємо, так, значить, треба робити в будь-якому випадку.
Да, так.
Ще один момент. Що нам найпопулярніші і найпіковіші питання, це, звісно, грип, це залишається, як ви сказали, ковід. Ну,
Зараз кашлюк. Зараз кашлюк. Так.
кашлюк.
Так.
Кашлюк. А що це, де це, як проходить і чи можна якось обійти? Якщо не встиг обійти, то як лікуватися?
На сьогодні ми маємо такий, скажімо, спалах захворюваності по всій Україні на кашлюк.
Угу.
Кашлюк – це вірусний, це також вірус, проти якого, так як і проти грипу, немає і кір, навіть не проти грипу, тут я помилилась, проти грипу в нас озельтамівір, а припустимо, як кір, проти вірусу кору, проти вірусу кашлюку немає специфічного лікування.
Угу.
Тобто у нас немає таблетки, яка його вб'є або полегшить наш стан. Є вакцинація. Кашлюк циркулює постійно, він, скажімо так, як ці наші старі віруси того ж кору, поліомієліту, це вірус, який дуже давно виявлений і циркулюючий в людському суспільстві. І до вакцинальної ери діти, в більшості діти помирали від кашлюку, саме від ускладнень, тому що саме порушення дихання.
Угу.
Тому що кашлюк, він вражає дихальну систему і він викликає такі нападоподібні кашлі до блювоти, до зупинки дихання.
Угу.
Найбільш важко переносять діти раннього віку, які не можуть себе контролювати. Но я вам хочу сказати, і дорослі, які перехворівають на кашлюк, то це досить такий надсадний кашель, який ти нічим не можеш зупинити, поки ти кашляєш, кашляєш, поки не пройде цей напад.
Угу.
Вакцинація ефективна. Вона всякому...
Є.
Так, вакцинація – це наша рутинна вакцинація дитячого віку.
Угу.
Вона входить в усі багатокомпонентні вакцини, які ми починаємо робити. Якщо я нагадаю, от ми перші вакцини робимо в пологовому будинку, це гепатит і туберкульоз, БЦЖ-вакцина, а далі в двохмісячному віці ми там робимо п'ятикомпонентну, шестикомпонентну, 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців – це базова трьохкратна вакцинація проти кашлюка.
Угу. Добре, це діти. А дорослим що робити?
Так.
Все?
Все. <laughs> Дорослі не вакцинуються, вакцинуються діти, ідуть ревакцинації. Дорослі, якщо є схожі симптоми, це, ну, по-перше, треба обстежитись.
Угу.
Обстеження вірусологічне. В нас лабораторії або приватні, або в нас ще потужна лабораторія ЦКПХ, Центр контролю профілактики хвороб на Маліновського, вулиця Маліновського, 11, бивша лабцентр.
Угу. Угу. Угу.
Потужна лабораторія, яка робить ці дослідження
Знов таки за напрямком сімейного.
сімейного лікаря. Тобто, якщо 7-14 днів або дитина по наростаючій кашляє і ви не можете зняти цей кашель, І або дорослий надсадний кашель, який, скажімо, з кожним днем от він не зменшується, а він збільшується. Треба звернутися до сімейного лікаря, зробити певні обстеження для того, щоб впевнитись, це кашлюк чи ні. Антибіотики не потрібно приймати, вони призначаються лише лікарями, якщо є певні ускладнення.
Угу.
Антибіотик не зніме цей кашель, я на цьому хочу наголосити, тому що наші люди завжди люблять зразу антибіотик, а то й два.
Вот, не займайтесь самолікуванням.
Це святе. Так.
Оце заклик до абсолютно всіх.
Так.
Не займайтесь самолікуванням. Не дай Бог, якщо ви кашляєте, тим більше цей кашель не проходить.
Так.
Зверніться до сімейного лікаря, є можливість обстежитися і зрозуміти, що це відбувається. Можливо, ви просто, у вас алергія на весну, і чихаєте, і кашляєте ви на це все, що відбувається.
Так. Так. Так.
До речі, про алергію. Ми встигаємо ще сказати буквально декілька слів.
Угу.
Весна – алергія, осінь – алергія. Ми звикли вже до цього.
Так.
Зараз весна. Ми відчуваємо, ви відчуваєте, що алергія знову на щось десь якось дуже...
Ще ні. Ще ні.
Окей, ще ні. На що очікуєте?
А ви знаєте, за певними дослідженнями наших фахівців, науковців Вінницького національного медуніверситету проводились дуже гарні дослідження, що в Україні, в нашій місцевості особливо, верніше, в тому числі, найбільше виражені алергени, це починається липень-серпень, це коли цвітуть трави, амброзія, інші польові трави.
Угу. Угу.
Тобто весна, цвітіння наших фруктових дерев ще не викликає такої, тобто найбільше прояви алергії починаються саме коли починають цвісти трави,
Нас не чіпає. Ну, не чіпає алергіків. Ну, це липень.
певні дерева, липень, серпень, вересень, оце пік алергічний.
Липень, серпень. Угу.
Тому зараз звичайні алергії, безумовно, це, скажімо так, алергія на певні запахи, але найчастіше це запахи парфюмів, це побутовий пил.
Угу.
Ми розуміємо, що весною не дуже хочеться йти на вулицю, але треба. До речі, найкраще для алергіків, коли йде дощ, і погуляти в цю погоду, безумовно, щоб було тепле ноги, да.
Щоб було тепло і щоб не промокнути там.
Але провітрювати кімнату, вологі прибирання і, безумовно, здоровий спосіб життя. Це кожен <laughs> має для себе прийняти, <laughs> що значить здоровий спосіб для нашого організму.
Да. Да.
Так.
Нічого нового, вічні теми, вічні побажання, так само, як, можна сказати, все вічне, сонце вічне, <laughs> ми як вітер, сонце, вода, ми як вид маємо це пережити, маємо це перейти.
Так. Вітер. Так, дощ. Так.
На цьому ми ставимо три крапки. Ще можна багато говорити, що, але ми маємо виходити з ефіру, ставимо три крапки. Я нагадаю нашим глядачам і слухачам, мене сьогодні в гостях була заступниця директора департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. А чому три крапки? Тому що у нас не закрита розмова, у нас вона продовжиться, а через скільки, ну, пані Тетяно, як вам буде зручно? Як вам буде зручно, як робота дозволить, ми чудово розуміємо, що зараз дуже-дуже непростий час.
Завжди так.
Я вам щиро дякую за участь в сьогоднішньому нашому проєкті.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на музичну паузу, потім знову продовжуємо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.